Це гірчак зміїний. Дуже цікава, по суті, ґрунтопокривна рослина, яка квітне безперервно все літо. І такі цікаві квітоноси, які змінюють колір. Ось спочатку вони такі, ну, там бутони інтенсивно забарвлені, а потім стають, коли квіти розквітають, такі ніжно-рожевого кольору. Дуже гарно самий кущик формує. Він такий щільний, з гарним зеленим листям. Розростається вона, ця рослинка, досить швидко, поділом куща, не агресує, вічно зелена і взагалі невибаглива у догляді. Ну, єдине, коли спека вже неймовірна і немає поливу довго, тоді потрібно допомогти рослинці. А так, в основному, навіть якщо вона і підгорить, після того, як ви її відпоїте, дасте водички, вона відходить швидко. От взимку вона постраждала цієї зими, в лютому погоріла. Але дуже швидко знову набрала свою ось таку гарну форму. Щільну. І, до речі, бур'яни через оцю її кущову таку форму ґрунтопокривну не так інтенсивно пробиваються. Тому ця рослинка доволі така цікава. По-перше, теж, якщо використати десь масивом посаджено, то вона привертає увагу дуже швидко. Гірчак зміїний. Ось така висота з квітами 25 сантиметрів, не більше. Але постійно і постійно вибиває нові, нові, нові квітоноси. І, до речі, коли відквітають старі, вони теж не втрачають, вони стають таке враження, як сухоцвіти. Не втрачають своєї декоративності, не псують кущ, тому її стригти не потрібно. Догляду абсолютно ніякого. Крім зрідка під час посухи полити цю рослинку. Ось бачите, як гарно вона може заповнювати пустоти у квітнику.